Опасность! Dangerous! Ахтунг! На твоє село напали, а із оружия в селі тільки лопата, швабра і коров'ї міни? Не сси, ти ж з села. У тебе є смекалка, высшее образование і руки з того места. Так що враг не пройдет. Спи спокійно, рідне село. Допустим, на ваше село напали голодні, неп'ющі і недающі баби. Це страшний враг. А врага треба ліквідувати. Як? Баби люблять А. Красоту, Б. Халяву. Тому сьогодні ми будемо робити бомбу з лаків для волос. Для цього нам понадобиться бочка, бензин, сорок лаків для волос, фітіль і на всяк випадок вогнегасник. Що ж, приступаємо к операції. Нормально. Згорить і так.
А отут ми поставили це условні тьолки, короче, будуть. Ну я цей, щоб не змерзла, наверно, вкрию її. О.
Ну что, последнее приготовление. Бочка наполнена хворостом и всякими тряпками вже готова. Запалюючий шнур підсоєдинен. Зараз Толя польє це все бензином. Толя, поливай. О, добре поливай. Гриша поставить зверху сорок нових повних балончиків лака. Гриша, став. Аккуратно, випадає, випадає. Опа. Ну і все, зараз ми, Толя піде все це підпалить, і ми побіжимо в укриття. Це теж тобі. Ну що, все готово. Ми самі не знаємо, що воно таке буде, але сподіваємося, що буде гарячо, да?
Да.
Бабах, да?
Бабах! Що, Толя? Піджигай!
Ну що, пацани, щас їбне. Гриша! Да ну його. Пацани, мені кажуть, я зараз як їбане.
Тихо, тихо, тихо. О!
О!
Ха-ха!
Ну нормально.
Нормальджан!
Я навіть не сиканув.
А що, все, бля?
Ну збігай, подивись.
Що, все, що ли? Щось воно там тлеє довго, то ми прийняли волеве рішення кинути туди е, бутилку повну бензину, бо воно непонятно, чи є там огонь, чи нема, дим є, а щось воно слабенько взривається.
Раз, два, три.
А, єса!
Раз, два, три.
<laughs> Суєфа!
Ну що, пацани, я побіг.
Пацани! Зараз їбане! Ну що ти кинув, бля, воно не горить ніхера.
Мы с пацанами решили, чтобы спасать ролик, подпалить канистру с бензином, что остался. И пацаны отморозились, а я передаю привет маме, сестре и дяде, который в санатории. Все, всех вас люблю.
Це все.
И солнце стало.
Слухай, давай туди огнетушитель закинемо і що.
Канистра не бомбанула, бутылка с этим бензом тоже не бомбанула. Давайте пойдем легким путем, разведем кастрик и кинем туда огнетушитель.
І ми вирішили поміняти нашу стратегію. В бочці оцей не треба, пацани, вам в следующий раз нічого робити.
Дерьмо бочка.
Бо туди не попадає кислород і воно не горить, а гасне. Тому ми вирили просто яму, накидали туди всі лаки, що не взорвались. І для красоти ще додали для ефекту огнетушитель туди сразу же.
Трохи,
Бо треба спасати це відео галіме, я не знаю, яким чином, бля!
трохи бензу, що осталось.
Ну що, пацани, ось так красиво взриваються лаки для волос. Шикарно, феєрично.
Естетично.
<laughs> Ну, а вогнегасник поки що не взорвався. І ми не знаємо, чи взорветься, чи ні.
Ща почекаємо, поки все остине, костер погасне і може завтра прийдемо вранці.
А ви в коментах пишіть, ставте лайки, пишіть в коментах, чи взорветься він чи ні, ні, ваша думка.
А якщо взорветься, то ви виграли, а якщо ні, то проіграли.
Підписуйся на канал, Чоткий Паца з вами навсегда.
Став лайк навсегда, підемо, подивимося, що там як.
Пішли.
Пиши в коментарях, взорветься огнетушитель чи ні. Якщо це відео набере десять тисяч лайків, ми взорвемо супербомбу.
What's the word, y'all? This Vinny Paz.